Голово, шановні депутати присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України щодо виплати стипендій студентам вищих навчальних закладів. Зачитаю звернення. Президенту України Петру Порошенку, Прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману, Голові Верховної Ради України Андрію Парубію. Звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України щодо виплати стипендій студентам вищих навчальних закладів. Освіта – одна з найважливіших основ успішної розбудови держави. На рівні з сильною армією інтелектуальний потенціал населення становить фундамент для майбутнього України. Студентство приймає активну участь у розвитку суспільства і також безпосередньо в обороні держави у якості волонтерів та добровольців. Наразі невірні кроки влади по відношенню до студентства можуть призвести до погіршення матеріального та побутового стану студентства, а в деяких випадках унеможливити подальше навчання. І це все у час, коли країна перебуває у стані неоголошеної війни та економічної кризи. Сьогоднішня політика державного апарату щодо скорочення видатків на освіту може підняти хвилю студентських протестів по всій країні. Подальший перебіг подій призведе до інтелектуальної міграції. Відповідно до пункту 6 статті 62 Закону України про вищу освіту, розмір мінімальної академічної та соціальної стипендій для здобувачів освітніх ступенів вищої освіти не може бути менший, ніж розмір прожиткового мінімуму з розрахунку на одну особу на місяць. Розмір мінімальної академічної та соціальної стипендії для здобувачів стипендій молодшого бакалавра не може бути меншим, ніж 2/3 розміру прожиткового мінімуму за рахунок розрахунку на одну особу на місяць. На сьогодні розмір прожиткового мінімуму з розрахунку на одну особу на місяць складає 1496 гривень, а розмір стипендій для здобувачів освітніх ступенів вищої освіти складає 825 гривень. Тобто кожен студент, якому згідно закону України про вищу освіту було призначено стипендію, недоотримав 671 гривню кожного місяця. Депутати Кам'янець-Подільської міської ради звертаються до Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України з вимогою ще раз переглянути видатки на стипендію у державному бюджеті на 2017 рік, не скорочувати видатки на стипендію у державному бюджеті на 2017 рік та дотримуватися закону України про вищу освіту. В пункті 6 статті 62 якого зазначено, що розмір мінімальної академічної та соціальної стипендії для здобувачів освітніх ступенів вищої освіти не може бути менший, ніж розмір прожиткового мінімуму з розрахунку на одну особу на місяць. А також повернутися до попереднього порядку отримання стипендій, за яким 75% студентів денної форми навчання, які навчаються за кошти державного бюджету, отримували стипендію. Ми вважаємо, що необхідно виважено підходити до питання реформування стипендіального забезпечення і практичного втілення ці зміни лише з нового 2017-2018 навчального року. Це дасть можливість уникнути багатьох потенційних проблем на початку 2017 року. Від можливої затримки виплати стипендій до протестних акцій студентів через невдоволення запропонованими змінами, що значно зменшить кількість студентів, які отримують академічну стипендію.
Адже сьогодні студенти, які втратили стипендію, змушені будуть пропустити навчання, переводитись на заочну форму навчання, неофіційно працювати та отримувати зарплатню в конвертах і в гіршому випадку емігрувати. А це, в свою чергу, призведе до зниження рівня знань та професійної якості молодих фахівців. Я хочу з декілька слів сказати, чому саме дане звернення я виношу на розгляд депутатів, тому що до нас звертається дуже багато студентів з даною проблемою, коли їх посеред навчального року ставлять фактично заручником ситуації. Конкретно я наведу приклад. Діновський Віктор Павлович, напівсирота, студент денної форми навчання нашого університету, Подільського аграрно-технічного, другий курс, економічний факультет. Людина, яка перший семестр закінчила твердим хорошистом, на даний момент позбавлена можливості отримати стипендію. В свою чергу, його мати є активним волонтером, яка займається волонтерською діяльністю і очолює волонтерську організацію «Жіноча сотня». Фактично позбавлена можливості через свою зайнятість, через свою активну громадську позицію і допомогу нашому війську допомогти своєму сину навчатися в вищому навчальному закладі. Тому я переконаний, що дане звернення потрібно приймати, щоб центральні органи влади все-таки змінили свою політику в даному напрямку, і якщо і впроваджували якісь зміни, то вони мають бути запроваджені з нового навчального року, а не посеред нього. Прохання до депутатів підтримати даний проект рішення.
Запитання, пропозиції. Будь ласка, Миронов Степан.
Доброго дня, пане голово, доброго дня, шановні депутати. До мене, як до депутата міської ради, звернулися студенти вищих навчальних закладів нашого міста з проханням розглянути і затвердити звернення до Президента України, Прем'єр-міністра та Верховної Ради щодо виплати стипендій студентам вищих навчальних закладів. Скажу відверто, мене це питання також хвилює як і депутата, і як студента вищого навчального закладу. Пояснюю чому. Зміни до порядку виплати стипендій були затверджені в кінці грудня 2016 року, згідно яких виплата стипендій студентам буде відбуватися за рейтингом. На сьогодні відсутня єдина рейтингова система для визначення стипендій. У кожному вузі свої критерії. Нові правила виплати стипендій будуть формуватися на основі врахування видатків на стипендіальне забезпечення. Тобто сьогодні є кошти, виплачуємо 40%, завтра немає, то виплачуємо 20%. І таких питань ще дуже багато. Якщо молодь майбутнє країни, то дайте їй можливість і бажання навчатися з відповідним стипендіальним забезпеченням. Якщо вже змінювати щось, то вже робити це треба виважено і з розумінням, а не так, щоб тільки зменшити видатки бюджету. Тому прошу вас, шановні депутати та міський голову, підтримати це звернення студентів. І також на моє ім'я є близько 200 підписів студентів, які ще будуть зібрані сьогодні на 12 годину. І прошу їх долучити до звернення. Дякую.
Дякую. Ченчик.
Шановні колеги, чесно кажучи, досить слушне звернення. Я цілком підтримую депутата Гурому Степана Анатолійовича в те, що нам необхідно підтримати дане звернення, адже вирішувати долю студента посеред семестру чи посеред навчального року є досить недоцільно. Якщо вони хочуть вносити якісь зміни, то це необхідно робити перед початком навчального року. Тому пропоную підтримати дане звернення. Дякую.
Будь ласка, Михайло.
Шановні колеги, ми, звичайно, фракція БПП буде підтримувати дане звернення, але я би хотів внести деякі корективи або пропозиції щодо цього і роз'яснення. Законом України про вищу освіту передбачено те, що не 75% має отримувати стипендію людей. Стипендія отримується за результатами здачі академічної сесії, за результатами її успішної здачі. Це перше. Зараз стипендія поділяється на дві групи – академічна і соціальна. Академічна – це та стипендія, яку коли студент отримує з результатами здачі екзаменаційної сесії. Соціальна – це коли в нього є певні соціальні проблеми чи соціальні гарантії, які бере на себе держава, і тоді студент подає пакет документів соціально. Насамперед була відсутня інформаційна політика стосовно роз'яснення. Чому посередині навчального року, і тут в мене є також пропозиція, що треба, швидше за все, що не з нового навчального року, а з календарного. Поясню чому. Справа полягає в тому, що сесія відбувається в кінці семестру, є два навчальних семестри, який мова йде про те, що другий семестр закінчується у червні, при кінці червня, на початку бачили, а ми пропозиція наша перервати призначення. Тому в мене є така пропозиція підтримати це звернення однозначно, тому що в нас місто студентське, ми справді спостерігаємо міграцію молоді і в Польщу, там стипендії значно більше, звичайно, що і перспективи значно суттєве уточнення. І пропозиція не з нового навчального року, а із нового 2018 року. Тут якраз буде закінчиться семестр, і туди будемо... Така от пропозиція. Якщо Михайло Володимирович погодиться, то...
Ну, я не заперечую, тому що було в зверненні не вказано, що це саме відповідно до закону про вищу освіту 70%. Це було відповідно до положення про отримання стипендій. Тому я не заперечую проти даного права. Так. Будь ласка.
Зараз будемо голосувати, але я хочу сказати, що постанова 1050, яка року, вона є дійсно незрозумілою, тому що ніякої роз'ясненої роботи не було проведено. Студентство і батьки студентів не були готові до таких різких змін щодо нарахування і виплати стипендій. Єдиний позитивний момент, якщо можна всі постанови відмітити, це те, що стипендія була іще там прописана і в
За 34.